Манна 3 листопада. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Матвія 26:41. Одні роблять помилку, молячись без пильнування. Інші роблять помилку, пильнуючи без молитви. Поєднання молитви з пильнуванням є безпечним, єдино властивим способом, вказаним нашим Господом. Ми маємо очікувати на всілякого роду заохочення Господнього Слова, докази їх сповнення і знаки, які свідчать про присутність Господа і великі епохальні зміни, які вже близько. Маємо чекати на те все, що нас зміцнить у вірі і надії, вірності й любові, а пильнуючи, маємо без перестанку молитись. Маємо молитись разом, як люд Господній, маємо молитись в наших домах, як родина, маємо молитись в укритті, наодинці. Пильнувати потрібно наші нахили, думки, мотиви, слова, вчинки, оточення і впливи, які діють на нас. Молитва є щирим прагненням серця, вираженим чи невираженим словами, зверненим до Бога про добрі речі. Пильність озброює нас всіляким знанням і енергією, щоб побудити нас до активності, а молитва з усім світлом і енергією, що походить зі слова, разом з усіма обставинами та іншими допоміжними заходами, які випливають з провидіння, допомагає нашій активності в реалізації тих благословенств, які Господь нам посилає. Така пильність і молитва визволяє нас від спокус і робить бадьорий дух здібним упокорити слабке тіло на Божу славу. Співзвучні вірші. Матвія, 26 розділ з 38 по 40 вірші. Тоді промовляє до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною. І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та й молився й благав: Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти. І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: Отак, не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною.
Матвія 26 розділ з 42 по 46 вірші. Відійшовши ще вдруге, він молився й благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля Твоя. І, прийшовши, знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І, залишивши їх, знов пішов, і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потому приходить до учнів і їм промовляє: Ви ще далі спите й спочиваєте, ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. Марка 13:33. Уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане. 1 Коринтян 16:13. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. Ефесян 6:18. Усякою молитвою й благанням кожного часу моліться у дусі, а для того пильнуйте з повною витривалістю та з молитвою за всіх святих. 1 Петра, 5 розділ, 8 та 9 вірші. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол, ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світу. Євреїв 3 розділ, 12 та 13 вірші. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Ісаї 26 розділ, 8 та 9 вірші. І на дорозі суддів Твоїх, Господи, маємо надію на Тебе, за ймення Твоє та за пам'ять Твою пожадання моєї душі. За Тобою душа моя тужить, вночі також дух мій в мені спозаранку шукає Тебе, бо коли на землі Твої суди, то мешканці світу навчаються правди. Римлян 7 розділ з 18 по 25 вірші.
Знаю, бо що живе в мені, цебто в тілі моїм, добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого, тому-то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному. Римлян 8:3. Бо що було неможливе для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. 1 Коринтян 9:27. Але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Галатів 5 розділ, 16, 17 та 24 вірші. І кажу, ходіть у дусі і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Филип'ян, 2 розділ, 12 та 13 вірші. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були, не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, з острахом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає в вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Филип'ян, 3 розділ, з 12 по 14 вірші. Не тому, що я вже досягнув, або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі.
Питання. Чи я пильнував і молився цього тижня? Як? Чому? З якими результатами? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Матвія 26:41.